Приготуйтесь до розквіту України, а також українці до покращення свого матеріального становища, бо в Україну буде направлено більше восьмиста мільярдів вічно зелених, і як звичайним українцям від цього щось нарешті отримати, а не дивитися, як просто політики це все пілять по різним сторонам, і все Розповсюджуйте це відео зараз. Детально розберемо тут є 20 пунктів мирної угоди, в яких також є мова про фінанси. Поїхали, друзі, розбираємо. Значить, перший пункт це підтвердження суверенітету України, бо на даний момент Рашка ж не вважає, Україну незалежною та суверенною. Вона вважається своїм підзитом. І зараз, коли вони домовляться за мир, а вірогідність дев'яносто навіть більше. То нарешті Україна стане незалежною суверенною в усьому світі повністю офіційно і для всіх і безповоротно. Далі в Україну буде направлено більше 800 мільярдів. І саме цікаве, ну я зараз розкажу, як буде це все розподілятися, але нарешті відкриються торгівельні зв'язки між Україною і Америкою, і українці зможуть виходити а, на закордонний ринок, створювати бізнеси і навіть отримувати там працю. Причому зараз є можливість, навіть не знаючи мову, чисто за допомогою соцмереж, ну перекладачі вже купа і так далі. Зараз мову знати не обов'язково отримувати ЗП європейського рівня там 2, 3, 4 к вічно зелених. Якщо вам цікаво зрозуміти, підготуватися до того, як же це все буде. Працювати і отримувати таке ЗП, причому вічно зелених, будь ласка, ТГК, канал, самі знаєте, де. Переходьте, я там безкоштовний фір з командою проведу, порозмовляємо і ви будете вже знати, як ви можете отримувати там ЗП і покращити своє життя. Бо ну, в Україні так собі вся ситуація з роботами, ну і за кордоном, чорні роботи теж. Мені не дуже приємно бачити там українців Це абсолютно безкоштовно. Переходьте, самі знаєте.